Добрий день, я ліцеїстка Політехнічного ліцею НТУ КПІ міста Києва. Сьогодні хочу представити вам свій проєкт під назвою «Зображення варте тисячам слів». Його я малювала у програмі Procreate, використовуючи стандартні пензлі і фотографії з новин для референсу. Актуальність мого проєкту зумовлена війною в Україні, яка триває з 2014 року. Своїм постером я хочу вкотре привернути увагу до всіх жахів та наслідків безжальної війни. Щодня сотні та тисячі людей потерпають від ракетних, артилерійських обстрілів, від застосування різного озброєння, зокрема й заборонених касетних боєприпасів. Кожної хвилини хтось втрачає дім, хтось своїх близьких, а хтось власне життя. А хтось віддає своє життя за свою країну, за наше з вами майбутнє, за наше сьогодення. У моїй роботі відображені всі наслідки війни. Діти-сироти, батьки, що втратили своїх синів та дочок, захисники і захисниці, що віддали своє життя за наші, люди, що вже ніколи не сядуть на евакуаційний потяг. Війна не зважає ні на що. На малюнку присутня дівчина, яка лютує, бачачи усі ці наслідки. Вона є уособленням усього українського народу, який щоденно переживає такі емоції, гортаючи новини. Наразі вже понад рік триває відкритий воєнний напад Росії на Україну. Кожен, хто хоч раз відкривав новини, бачив геноцид, який Росія вчиняє стосовно України. Словами неможливо описати розпач і злість, який охоплює після перегляду реальних фотографій і усвідомлення, що це відбувається насправді. Тому я спробувала передати свій стан своїм малюнком, який був рефлексією стосовно колективної травми та пережитого досвіду, і вкотре нагадати, що Росія – держава-терорист.